Привіт, друзі! Я Ольга і ви на моєму каналі. Хочу вам показати, що я сьогодні отримала з Аліекспреса. Я вже її відкрила цю посилку, бо я ж така, що я не можу дочекатися. Хочу вам показати. Я замовляла собі тіні. Тіні, я, в мене очки такі невеличкі, щоб вони були більш виразні. Я собі замовила ось такі кольори. Бачите, тут більш такі теплі, коричневі, сірі, ну мені такі йдуть. Непогані, я довольна. Ви знаєте, і по якості я так мазюкала більш-менш нормально. Дуже довольна. Але що ви думаєте, в цій коробочці з цими, з цими тінями я ще отримала ось такі, може воно туди йде в наборі, я не читала, якщо чесно. Ага, воно тут, напевно, йде. Ну, треба перекласти, бо я не знаю англійську. Дивіться, тут ще прийшов мені олівчик чорненький. Ще прийшла ось така кісточка брови розчісувати, напевно, з чимось там є. Потім ще така кісточка, бачите? І ще прийшов такий оцей класний олівчик мені малювати. Такий от я вже намалювала брови, воно таке, як волоски на бровах. От воно мені так намалювало. Непогано. О, я дуже довольна. Потім мені прийшов, прийшов. Я не можу його відкрити, я його зараз розірву. У мене немає терпіння оце відкривати. Я дуже така імпульсивна дама, то я цю коробочку викину все рівно. Ось такі ще замовила рум'яна. Рум'яна, але вони також непогані, але вони йдуть без кісточки. Ну, ми цю попробуємо. Без окуляр не побачу. Дивіться, які. Ну, що. Один такий колір, другий більш такий ніжний, майже не видно. Бачите? Так, також довольна. Це долар з чимось. Це долар з чимось, по-моєму, щось дешево дуже. І ще я вам не показувала. <laughs> Я собі замовила ось такий хвіст. У мене тут косей мало, я відрощую коси. І я собі замовила ось такий хвіст. Якраз під мої коси підійшло, вибирала, вибирала, вибрала. Потім думаю, воно коштувало сорок шість гривень, це більше долара трішки. Вони як натуральні, вони як мої коси. Я вам чесно, чесно скажу, їх можна і тут зав'язати, так наверху прямо. Ну, резинка, сама, сама проста резинка. Дивіться, і не... Ось, прирвалось трохи. Бачите? І вони зовсім не відрізняються від моїх косей. І я така довольна. І я собі думаю, я з цією резиночкою, це звичайна, звичайна резинка. Це мені донька моя показала.
Ось, але я хочу, я хочу, зараз я вам покажу. Наверху ж мені не вісімнадцять років, да? Мені вже двадцять вісім. Ось. І вони такі зручні, і можна собі, ну їх треба розрівняти, я зараз не бачу. Ну, припустимо, ось так я собі зроблю. Тут пейсик, я без окулярів нічого не можу, не бачу. Ось, дивіться. Ну, тут горбик, не звертайте уваги. Вдовий горбик, чи як він називається. Бачите? Класно! <laughs> Дякую за перегляди. Заходьте в гості. Ой, я ж вам хотіла ще показати, що я зробила. Пішли по... Ну, на цю зелень не звертайте уваги, вона там в мене буде, це поки дощ був, то я її тут постелила. Бачите, що тут робиться? Жахи, була гроза. Була злива. Гроза це російською, напевне, чи є в українській. Дивіться, яке болото тут, це все треба буде мені мити. Вже все, вже пройшло, вже випогоднюється. Ось тут у мене який був бардак. Я тут придумала собі, повісила ще до дощу ось таку занавеску. Шторку там навела порядки, все. Я думаю, що воно вам не потрібне. Як там, що там, всякі лійки, всяке це. Коврики, шмоврики, ось так закрила. І в мене тут така, така занавіска. Ну все, дякую за увагу, похвалилася вам.